Привіт! Доброго ранку! Доброго ранку, дорога аудиторія! Під'єднуйтесь, будь ласка, а я поки подякую організаторам за організацію і за запрошення на цей прямий ефір з темою «Як вибудувати своє позиціонування». Дуже цікава тема, і ми сьогодні з вами протягом 40 хвилин будемо на неї говорити. Нагадую вам всі правила моїх прямих ефірів, їх всього кілька. Перше, ви можете задавати будь-які питання в процесі, які вам актуальні і які допоможуть саме вам. Ви можете писати їх в цьому чаті, я їх зачитаю, на них відповім в будь-який момент ефіру. Друге, ефір для вас. Відповідно, буду вам вдячна за реакцію та зворотній зв'язок. Якщо, до речі, перше, якщо мене видно і якщо мене чути, надішліть, будь ласка, щось, якесь сердечко, вогник, зайчика, 100%, щось у цей чат, щоб я розуміла, що так, ви мене бачите і ви мене чуєте. Ну що, поїхали? Поїхали про позиціонування. По-перше, воно не буває правильним або неправильним. Дуже дякую вам. Так, все, я знаю, що мене видно. Воно не буває правильним або неправильним, воно буває ефективним або неефективним. І для того, щоб зрозуміти, воно ефективне чи воно неефективне, вам потрібно зрозуміти, а яка ціль у ваших соцмереж. Якщо ваша ціль – це, наприклад, продавати свої товари або послуги за допомогою соцмереж, то перше, що варто зрозуміти, це яка у вас цільова аудиторія і які у неї ключові клієнтські цінності. Тобто, що найважливіше ядро того, що вона купує. Тому що в одних і тих самих, здавалось би, спеціалістів, наприклад, ви спеціаліст з SMM і ваша колега спеціаліст з SMM, можуть бути різні ключові клієнтські цінності, за якими до них приходять. До когось, наприклад, приходять за швидкістю роботи, а до когось іншого приходять за низькою ціною. До когось одного, до когось третього, наприклад, прийдуть за якісним виконанням роботи і за тим, що не буде переробок, наприклад. А до когось прийдуть за красивим візуалом, до когось прийдуть за офігенними текстами. І це все, здавалось би, одна ніша і один продукт, а абсолютно різні цінності у людей, які у вас купують. До чого тут позиціонування? Дуже просто. Ви маєте добре розуміти свою аудиторію. Ви маєте розуміти, а що для неї важливо, а що для неї не важливо. Якщо ви сьогодні зайдете до мене в сторіс, то ви побачите відповіді про тригери на повідомлення від дівчинки-хейтера. Я її прямо в першу сторіс фіганула, тому що я, бачачи цих хейтерів, я розумію, що я роблю все вірно. Як так?
Для контексту, я заробляю доволі багато, продаючи послуги через Інстаграм свій. Крім Інстаграму, у мене ще два діючих бізнеси. Звати мене Khrystyna Didukh, мені 33 роки, я зараз знаходжуся в Талліні і розказую багато про бізнес. І так, я заробляю по міркам. Так. І одночасно я виходжу не намальована в сторіс, я виходжу з отаке, не знаю, там чорті чим на голові і починаю знімати рілс в 4-й годині ранку, без косметики, без нічого. І багатьох людей це бісить. Тих людей, яких це бісить, я виставляю прямо їхні повідомлення, скріни і дуже детально розбираю, а чому це їх бісить. Але інші люди через це в мене купують. І ось це дуже важливо, тому що я проводила дослідження своєї цільової, і коли питаю я, чому ви купили мій курс «Елементи», вони кажуть, тому що ти щира, тому що ти справжня, тому що ти не схожа на 80% тих людей, які продають курси. Клас! Оце і є позиціонування, це є відстройка від маси ринку. Крім того, ця відстройка мені підходить. І це означає, що правильне в лапках позиціонування, я просто не люблю слово правильно, люблю слово вірно, наприклад. Тому що правильно-неправильно – це така дуже бінарна конструкція, якої нас колись навчили в школах. В школах нам розказали, що буває правильне рішення задачі і неправильне. А в житті у нас нема задач відкритого типу, тобто їх є дуже мало. А всі решту задачі відкритого типу. І це задачі, в яких є 100 правильних рішень, 256 неправильних, і вибирайте, які хочете. Тому, коли ми говоримо про позиціонування, ми говоримо про те, хто ми є, і про те, як нас бачить наша цільова аудиторія. Взагалі, два вічних питання «хто я є» і «чого я хочу» – це питання з психотерапії і це питання, на які можна відповідати все життя. Але що важливо нам в бізнесі? Нам важливо, щоб ті, хто є нашими аватарами клієнтів, тому що в клієнтів є сегменти і є аватари. Сегмент цільової аудиторії – це як сектор круга, це, наприклад, жінки від 25 до 35 років, які проживають на якійсь певній території. А аватар – це набагато точніше поняття. Тобто я собі уявляю умовну Марію, яка живе в Німеччині, в якої є двоє дітей, яка починає свій шлях в SMM або контент-кріейтингу, яка любить каву зранку, яка прикольно знімає фото або відео. Я собі детально уявляю цю людину і я починаю думати, окей, а які в неї цінності, на що вона зреагує, а на що вона не зреагує. І я серед своїх справжніх цінностей починаю шукати конект.
Тому що на вас, скоріш за все, підписані ті люди, які хотіли би в чомусь бути схожими на вас. І вони дивляться на вас як на себе там через 3 роки, через 5 років, через рік, в нас досить швидко все рухається. І тому вас купують ваші послуги ті клієнти, які в чомусь з вами глобально співпадають, в якихось певних цінностях. А це означає, що позиціонування, воно також зачіпає глибинні цінності, і ці цінності варто показати. Коли ви показуєте цінності, ви маєте розуміти, до речі, питання на визначення цінностей. За що ви пішли би на демонстрацію? От просто запишіть собі і подумайте, за що ви готові були би на землі малювати плакати, кричати, кричалки і не думати про те, скільки вам заплатять. І тоді, коли ми вже маємо оці умовні, уявні лозунги на тему того, а за що ми готові боротися, тоді ми показуємо ось це як частину себе у блозі. Кілька днів тому я в сторі знімала протести проти жорстокого поводження з тваринами в Відні. Що знімаємо? Що показуємо? Те, що зачіпає нас. Якщо нас це зачепило, значить, скоріш за все, нашу цільову це зачіпить також. Тут важливий нюанс. Якщо ви продаєте собою, якщо ви продаєте як блогер, або якщо ви будуєте, власне, особистий бренд. Хоча для брендів компаній це не менш актуально. І тренд 2024 року полягає в тому, що більшість компаній будуть розвивати свої бренди так, ніби бренди особистості. Тобто теж буде багато колаборацій з блогерами, але більший акцент вже буде на те, щоб розвинути ідентичність свого бренду. Коли ви починаєте проявлятися, ви не... До речі, хороший маркер – це поява хейтерів. Я почала розвивати зараз свою сторінку, тобто набрала там перших 8 тисяч підписників, і вони нарешті появились. Yes! Тому що якщо у вас тільки фанатська клієнтська база, мається на увазі, якщо на вас підписані тільки ті, хто до вас ставиться добре, то це означає, що просто на вас підписано дуже мало людей. Як тільки ваші рілси починають залітати, як тільки ваша реклама починає показуватися різній цільовій, так відразу у вас появляються люди, яким не подобається те, що ви робите. І тут дуже важливо це співвіднести з ключовими клієнтськими цінностями. Тому що поки хейтери мені будуть говорити, що Як я могла в такому виді вийти на Reels? Як я могла, коротше, зараз сьогоднішнє. Спочатку приведи себе в порядок, а потім виходь в ефір. Ось, поки вони це будуть говорити, я буду розуміти, що я все роблю правильно. Як тільки в мене зачіпиться, як тільки мені про якийсь факап почне говорити реальна моя цільова, то тут це задача зупинитися і реально зловити конструктивний зворотній зв'язок. Тому що ті люди, яких це бісить, вони в мене не куплять прямо зараз. До речі, можливо, що вони в мене куплять через рік. Тому що поки я їх бішу, я викликаю якусь емоційну реакцію. Блог ми зазвичай починаємо з отакої прямої лінії і з сценарного прийому, що бачу, те й говорю. Тобто ми починаємо описувати оточуючу реальність. Але для того, щоб він розвивався і ріс, нам потрібна емоційна реакція. Емоційна реакція може бути що в плюс, що в мінус. І коли ми викликаємо плюсову емоційну реакцію, коли ми мотивуємо, коли ми надихаємо, коли ми показуємо якісь елементи життя, які хоче наша цільова, коли ми викликаємо в мінус емоційну реакцію, коли ми бісимо, тригеримо, коли на нас просто злиться цільова за те, що ми робимо. І тоді ми що робимо? Тоді ми продовжуємо розкручувати ось цю кардіограму, тому що будь-який сторітел, він будується за принципами кардіограми. Тобто ми не можемо постійно бути солодкими булочками, які тільки надихають, тому що тоді ми показуємо якусь одну частину своєї особистості і не показуємо всі інші. Таке позиціонування доволі пласке. І воно небезпечне в першу чергу для вас, тому що рано чи пізно, колись, ви дасте справжню емоційну реакцію. І тоді... <coughs> Sorry. І тоді ваша цільова аудиторія здивується тим, які ви насправді є. Тому чим швидше вона побачить всі грані вашої особистості, і хороші, і тіньові, які вам стрьомно показувати зараз, тим об'ємнішим буде ваше позиціонування і тим захищеніші ви будете з усіх сторін. Тому що у нас тоді на всі 100% ми проявляємося. І люди розуміють, що з нами робити можна, а що з нами робити не варто, тому що тоді на них накладаються санкції, наприклад, бан в блозі.
В мене є хайлайт правила блогу, де я пишу прям конкретно, за що ми банимо на цій сторінці. І всі люди, і друге, що я роблю, це я прям показую, як я баню тих людей, які не виконують правила блогу. Ну, наприклад, пишуть якийсь хейт, пишуть якісь оцінні судження або ще щось таке у мене в блозі. Тому, коли ви робите ваше позиціонування, для того, взагалі, щоб його зробити, потрібно дуже добре розуміти себе. Розуміти сторони світлі, розуміти сторони темні, розуміти вашу ціль, куди ви йдете, і уявити себе, техніка називається прохід в майбутнє. Уявити себе так, ніби ви цю ціль вже досягнули. Коли ви уявляєте, що так, окей, я вже продала свій інфопродукт на ось таку суму. Хто в мене його купив? Ми уявляємо собі цих людей. Звичайно, щоб уявити точніше, в нас має бути якийсь досвід живий. Тобто в нас вже має бути перший запуск цього інфопродукту зроблений, або перших два запуски. І ми проаналізуємо, а які люди до нас притягнулися. І дивимося, окей, як зробити так, щоб таких людей знайти більше? Дуже <laughs> проста відповідь. Так, тут зв'язок просто час від часу відвалюється, і я така зупиняюся. Робити те, що ми робимо, але робити його більше. Тобто, якщо в мене в першому запуску було 2000 людей, значить для того, щоб кратно збільшити свою воронку продажів, мені потрібно кратно більша кількість людей, яка заходить в воронку. Це, до речі, не завжди так, тому що нам треба ще аналізувати саму воронку продажів. Якщо ви бачите, що у вас на етапах воронки відвалюються, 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 відвалюються люди, то вам краще, ну взагалі правила воронок такі, що їх треба виправляти знизу, а не зверху. Тобто вам треба проаналізувати, а як саме до вас люди приходять, і як вони купують ваші послуги, і де найбільший відтік. І спочатку виправити ті сфери, де найбільший відтік. Після того, як ви це зробили, можна зробити що? Правильно, зробити ключову дію збільшення кількості трафіку, тому що всі наші послуги, я про це часто розказую в прямих ефірах, у нас є три основні функції в компанії. Це виробництво, залучення клієнтів і утримання клієнтів. Все, якщо ми навчилися ці три речі робити, значить все у нас буде добре завжди. Але для того, щоб у нас були клієнти, нам потрібен трафік. Для того, щоб цей трафік просто не приходив і не йшов, нам потрібно Ось оця частинка, в якій людина вже з нами знайомиться і доходить до шляху покупки. В цього є теж три етапи. Останній – це покупка. Перший – це запилення. Це ми про себе розказуємо якомога більшій кількості аудиторії різними методами. Серед цих методів вибираємо ефективні. Другий – це аудиторія, яка в нас закохується. Що потрібно, щоб люди закохалися один в одного? ЦРУшники проводили трошки інший експеримент. Вони проводили експеримент з допитом в'язня. І коли всі стандартні методи не подіяли, вони вирішили спробувати новий. Вони його посадили в камеру, де нічого з ним не робили поганого, ну, в всякому разі так пише книжка. І до нього кожен день приходив ЦРУшник, який не скривав, що він ЦРУшник, і починав читати газету від початку до кінця. І так кожен день. По кілька годин він біля нього сидів і читав газету. Приблизно на сьомому-восьмому дні в'язень запитав, типу, слухай, а що там в спортивній секції? Цей перегорнув, почитав йому спортивну секцію. Ще через кілька днів вони розговорилися. І ще через кілька днів в'язень розказав те, що потрібно було ЦРУшникам. Я не знаю, чи правдива ця історія, в всякому разі, це історія з книжки. Але що важливого ми тут можемо почерпнути? Ми можемо зрозуміти, що для того, щоб люди нам довіряли, їм потрібно з нами провести якийсь певний час. А це означає, що від кількості людей, які проводять з вашим контентом певний час, дуже сильно залежить, наскільки успішним ви. Так, всім людям, які доєднуються, я нагадую правила. Ви можете писати питання в коментарях, які відносяться до теми нашої розмови, і я на них буду в прямому ефірі вам також відповідати. Що ще в позиціонуванні? Важлива відстройка від конкурентів. Це дуже важливо, тому що якщо ви просто напишете свою нішу, взагалі ідеальна шапка профілю – це яку проблему я вирішую, як і для кого. Це ідеальна формула шапки профіля. Для когось вона підійде, для когось хтось може по-іншому поекспериментувати, але такий варіант також є. З хорошого, що в позиціонуванні, що в бізнесі, це те, що немає правильного і немає неправильного. Є просто те, що діє, і те, що не діє. А це відразу дає нам в руки наступний інструмент. Наступний інструмент – це аналіз тих, у кого вже вийшло. Я знаю, Що дуже багато хто не любить дивитися на конкурентів або не любить дивитися на успішних людей з своєї ніші. А це варто робити. Чому? Тому що, проаналізувавши, що саме в них продає, ми можемо взяти ті інструменти, які вони вже відтестували і які, скоріш за все, працюють вже в них. Ще є така книжка Остіна Клеона «Кради як митець». Вона не про те, щоб брати в людей з нашої ніші те, що в них діє, а про те, щоб подивитися на інші сфери, де є цільова схожа на вашу. І подивитися, які інструменти діють там, адаптувати їх під себе і також взяти собі. Тому що робота з особистим брендом, вона полягає не в тому, щоб придумувати все нове. Вона полягає в тому, щоб, перше, зрозуміти, а хто ми всередині, і проявити оцю свою ідентичність, тому що проявленість, от немає топів ринку, які не проявлені. Значить, ми можемо зробити висновок, що проявленість важлива, що немає, я не бачила ні одного топа ринку, в якого вся стрічка в Інстаграмі в корисних порадах. Там. І всі 9 плиточок в профілі, вони всі про корисні поради. Ні. Дуже часто це 70% експертного контенту, 30% особистого контенту, або 50 на 50. Який практичний висновок ми з цього робимо? Ми з цього робимо висновок, що якщо платформа передбачає проявлення особистості, а Інстаграм – це платформа, яка передбачає проявлення особистості, Ютуб точно так само, це така платформа, то ми можемо тоді, нам не варто йти проти поїзда, тобто нам не варто робити так, як не робить ніхто більше. Взагалі це дуже сильна его-конструкція. Тобто, коли ми починаємо, це мої граблі, я вже по них пройшлася, коли ми говоримо про те, що ми беремо якийсь ринок, на якому ніхто, ніхто ніколи ще не заробляв, і говоримо, ми будемо першими, хто на цьому заробить. Це прям конструкція его, але взагалі не про бізнес. Нам для того, щоб взагалі зрозуміти, вартує гра свічок чи не вартує гра свічок, а нам варто проаналізувати ринок, на який ми заходимо, і подивитися, чи є тут дуже багато дуже багатих людей.
Якщо тут є дуже багато дуже багатих людей, значить, скоріш за все, ринок хороший і нам вартує в нього заходити. Якщо там їх немає, скоріш за все, ми не станемо першими. Ще такі специфічні є ринки, де є один монополіст або одна людина, яка добилася успіху. І вона одна єдина заробляє на цьому ринку. Яка вірогідність того, що ми станемо другою? Маленька. А це означає, що йдемо на інший ринок. Тому що наше позиціонування – це керована нами сутність. І ми можемо витягувати ті сюжетні лінії, які нам зараз вигідно показати. Ну, наприклад, в моєму представленні немає нічого про те, що я 7 років вчилася в музичній школі і непогано граю на фортепіано. Тому що воно нерелевантно тій цільовій аудиторії, до якої я зараз говорю. І в нас в житті є дуже багато всього, ми дуже багато всього вміємо і знаємо. І робота з особистим брендом полягає в тому, щоб витягнути на світ Божий ті сюжетні лінії, які нам допоможуть. І які зроблять так, що та цільова аудиторія побачить, що ага, це спеціаліст. По моєму представленню, де ви можете побачити, що я спеціаліст? Напевно, 3 роки в PricewaterhouseCoopers допоможуть вам це побачити. Або вища економічна освіта вам допоможе це побачити. Тобто про бізнес я не просто говорю, а в мене ще й профільна освіта. А ще я 10 років тим бізнесом займаюся вже. Тобто за 10 років мала би щось вивчити. А ще, якщо я скажу, що я там офіційний представник державної урядової програми і резиденції для підприємців, це естонський уряд зробив. Це, напевно, теж допоможе вам побачити, що, ага, ну блін, якщо вже держава з нею працює, значить, напевно, спеціаліст непоганий. Ось такі лінійки ви будуєте в себе. І ви будуєте їх з того, що у вас є. Тобто, це може бути якийсь топовий клієнт, наприклад, з яким ви працювали і кейс якого ви покажете. Це може бути хтось, у кого ви навчалися, і ви разом з іменем цієї людини можете прийти. До речі, багато людей не хочуть показувати, що вони десь вчилися. І, як, на мою думку, абсолютно даремно. Тому що те, що ми в когось вчимося, не означає, що ми гірші за цю людину. Це означає, що ми постійно вкладаємо у свій розвиток і в покращення своєї кваліфікації. Я би це прям показувала дуже сильно як частину свого позиціонування. Ну, я і показую, в принципі. Друзі, чи є у вас питання? Побажання, погрози?
Якщо погроз нема, побажань нема, нічого нема, то ми з вами будемо цей ефір закінчувати. Він буде збережений тут зараз, і він буде збережений у мене на Ютубі. Якщо ви захочете задати мені якесь питання, ви можете зайти до мене на сторінку, перевірити прямі ефіри, і якщо в них немає відповіді під якимось з них, можете також задати питання. Дякую за ефір, дякую вам за вашу увагу. І я сподіваюся, що він був вам корисний. О, дякую за ефір, будь ласка. Що він вам був корисний, що ви використаєте хоча б щось з того, що я тут сказала. Будь-що, що ви використаєте, вже піде вам в плюс. Навіть 1%. Загалом, з усіх ефірів, які ви продивилися вже тут, продивитеся ще, спробуйте відразу, є таке правило, 3, 30, 300. Протягом 3 годин зробити щось, що вже приблизить вас до виконання вашої цілі і що ви дізнались нового. І таким чином ви приблизитесь суттєвіше набагато за тих, хто просто слухає і нічого не зробить. І ще трошки статистики: ті, хто покращують своє життя на 1%, але кожного дня, можуть змінити його в 37 раз за рік. Тому вдумайтесь, всього 1%, але кожного дня. Якщо ви будете це робити, то все у вас вийде. Вам бажаю класного дня. Па-па!